Хмельницький обласний центр зайнятості пропонує роботодавцям та шукачам роботи різноманітні цільові програми для активної підтримки. Зокрема, існують програми по підготовці та підвищенні кваліфікації працівників, громадські та тимчасові роботи для безробітних. Звичайно, найпопулярнішою залишається програма мікрогрантів для бізнесу. Чим корисні такі програми та як ними можна скористатися, розповів заступник директора обласного центру зайнятості Сергій Залуський.
Навчання дорослого населення, професійне навчання безробітних, підвищення кваліфікацій та мікрогранти для бізнесу. Це лише декілька програм, які пропонує Хмельницький обласний центр зайнятості для безробітних та роботодавців.
Наступна програма – це громадські та тимчасові роботи, тобто це тимчасова зайнятість у роботодавця безробітних, яких ми, яким ми не можемо постійної, постійного робочого місця знайти. І такі громадські і тимчасові роботи також мають своє місце, тому що під час такої тимчасової роботи багато безробітних саме роботодавець приглядався до них, і вони залишалися вже на постійному місці роботи у роботодавця.
Серед найпопулярніших досі залишається програма мікрогрантів на відкриття власної справи. Також користуються попитом ваучери. Це документи встановленого зразка, що дають особі право на перепідготовку за робітничою професією.
Лікарі, наприклад, вони постійно підвищення кваліфікації проходять. Ми можемо видати ваучер, і за рахунок цього ваучера він пройде навчання з підвищення кваліфікації.
Цікавою програмою, зазначають у центрі зайнятості, є підтвердження результатів неформального професійного навчання. Всього існує дві професії, які підпадають під цей список – це кухар та зварник.
Багато є людей, які не мають документів, але працюють, вони професіонали в своїй справі без документів. Тобто він навчився, батько навчив, дідусь навчив або друг навчив, вони виконують роботу без документу.
Як зазначають фахівці, в першу чергу важливо знати, куди можна звернутися за допомогою у працевлаштуванні. Завдяки таким програмам все більше громадян зможуть знайти омріяну роботу, а роботодавці – кваліфікованих працівників. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».